Жінка заходить до кабінету гінеколога. Гінеколог лягає на підлогу на спину і дає команди. Так, роздяглася. Тепер повільно проходь наді мною з широко розставленими ногами. Санітарка шепче офігевшій пацієнтці: "Робіть, як лікар каже. Він недавно закінчив медінститут, а до цього працював автомеханіком". Зустрічаються дві подружки. Привіт, Свєтка, як справи? Так, непогано, Катю, тільки без кінця живіт болить. Та ну це фігня, я, наприклад, без кінця взагалі жити не можу. Виходить дівчина заміж, і мати її наставляє. Якщо він тобі запропонує займатися цим іншим шляхом, ну, тобто в інше місце, ні за що не погоджуйся. Проходить деякий час, їй самій стало цікаво, а як це все-таки іншим шляхом? Ну і чоловіка так тихенько на це підбиває. Чоловік послухав, послухав і каже: "Ти що, дурна чи що? Так і завагітнити можна". Спілкуються три жінки. Мій чоловік швидкий і витончений, як Ламборджині. А мій чоловік надійний і стильний, як Порше. А мій чоловік, як старий запорожець, без підсосу не заводиться. В першу шлюбну ніч новоспечений чоловік запитує: "Дорога, скажи мені відверто, я перший чоловік, який спить з тобою?" Ну, якщо ти збираєшся спати, то так. Жінка приходить до лікаря і скаржиться. Мій чоловік став зовсім слабким в ліжку. Ви можете зробити, щоб він знову став як раніше, сильним, як бик? Ну, звичайно, роздягайтеся. Що? Ну, якщо ви хочете, щоб він став як бик, ну треба почати з рогів.